Відверта розмова. Президент поспілкувався з громадськими діячами республіки. Орієнтир соціальний. Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Велопробіг Дідів Морозів та фестиваль у Бендерській фортеці. 2 дні у місті триватиме ярмарок новорічних чудес. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Відверта розмова. Глава держави сьогодні зустрівся з представниками громадських організацій. Такі зустрічі на майданчику адміністрації президента вже стали традиційними. Про що говорили, дивіться далі.
В будинку офіційних прийомів представники більше 20 некомерційних організацій, рухів, благодійних фондів. Тут представники уряду і Верховної Ради. Такий розширений формат спілкування найбільш ефективний для прийняття оптимальних рішень, вважає Вадим Красносельський. Проблем для вирішення у громадськості чимало. Обговорили питання про створення і варіанти розміщення будинку національностей, який би об'єднав під одним дахом представників різних діаспор. Обмінялися думками з приводу відкриття у Рибниці освітньо-спортивного центру. Також говорили про виплату допомоги громадянам, які доглядають за повнолітніми інвалідами. Таких у республіці близько шести сотень родин.
Много лет не можем решить, наверное.
Багато років не можемо вирішити питання про безтермінову інвалідність для людей, які не мають кінцівок. Їм доводиться щороку підтверджувати свою інвалідність.
Для тех инвалидов, у которых
Для тих інвалідів, у яких анатомічні дефекти незворотні, і для тих, наприклад, у кого психічні захворювання більше 2 років в незмінному стані. Якщо є ще пропозиції, ще до яких категорій можна встановити безтермінову інвалідність, давайте пропозиції.
Йшлося на зустрічі і про більш глобальні для республіки проблеми. Піднімалося газове питання. Контракт про поставку російського блакитного палива до України досі не підписаний. Придністров'я готується до будь-якого розвитку подій.
У нас вырабатываются планы по реверсу газа в Приднестровье, чтобы наш народ не остался без тепла, детские садики без электроэнергии, тепла, соответственно, и так далее.
У нас виробляється питання з реверсу газу, щоб люди не залишилися без тепла. Також проводиться робота з переведення газових котелень на рідке паливо.
И там домовладения граждан в том числе.
Вирішується питання забезпечення Дністровської ГРЕС вугіллям, що гарантуватиме виконання контрактних зобов'язань і вироблення електроенергії для нашої республіки.
Вот, поэтому такие планы есть и проводится большая работа. Также проводится работа по переводу тех или иных газовых котельных под жидкое топливо, именно соляру.
А це велика робота. І тут все залежить від злагодженості дій.
Решается вопрос об обеспечении Днестровской ГРЭС каменным углем, который обеспечит выполнение контрактных обязательств и выработку электроэнергии для
Ніхто не допустить панічних настроїв, якщо і навіть будуть проблеми. Однозначно, ми будемо вирішувати тут, у нас і зараз.
Відповідаючи на питання про те, чого чекає від наступного року президент, Вадим Красносельський зазначив стабільності. Її запорука у гарантуванні миру, правопорядку, безпеки, у тому числі екологічної та соціальної захищеності. Все це внутрішні фактори, наявність яких залежить виключно від зусиль самих придністровців. Чималий внесок у цій роботі і представників громадських об'єднань.
Підсумки року, що минає. Вже завтра, 20 грудня, на традиційній передноворічній пресовій конференції їх підіб'є глава держави. Відкрито про все, без незручних тем і неправильних питань. Формат простий і зрозумілий. Прямий діалог журналістів з президентом. Коло тем не обмежене: і економіка, і політика, і міжнародні питання. Про все дивіться завтра в усіх інформаційних випусках новин. А повну версію прес-конференції ви зможете побачити в ефірі Першого Придністровського відразу після програми КЕП о 21:05. Верховна Рада в третьому остаточному читанні ухвалила бюджет на наступний рік. З 1 січня Придністров'я житиме за новим фінансовим планом. Основний орієнтир – соціальний. Це більше 80% бюджету. З виплатою зарплати і пенсій проблем не буде. Особливість цього кошторису – у держави є джерела на погашення всіх соціальних зобов'язань у 2020 році в повному обсязі. Будуть фінансуватись і нові фонди, і нові держпрограми.
Охорона здоров'я, дороги, підтримка молоді. У бюджеті 2020 року майже два десятки цільових направлень. Це витрати на розвиток – близько 300 мільйонів рублів тільки на фонд капітальних вкладень. Він почав діяти 2 роки тому, продовжить і в 2020-му.
Фонд капвложений состоит
Фонд капітальних вкладень складається з трьох основних напрямків. Це безпосередньо капітальні вкладення в інфраструктуру. Вони становитимуть 240 мільйонів рублів. Придбання медичного обладнання – 51 мільйон. І фонд наказів виборців – 8 мільйонів 600 тисяч рублів.
Капітальний ремонт продовжать в школах, дитячих садках та лікарнях. Потраплять у програму ремонту об'єкти культури, спорту та оборони. Окремий напрямок – реконструкція комунальних мереж. Ремонтувати будуть газові котельні, теплові мережі, проводити воду у села. Новий фонд підтримки молоді. Тут допоможуть з придбанням житла. Бюджетних субсидій виділять на 15 мільйонів рублів.
Мы закладываем небольшую сумму, но
Ми закладаємо невелику суму, але припускаємо, що на старті ця державна програма дозволить придбати до 200 житлових приміщень для молодих фахівців, щоб вони могли закріпитися на місцях і працювати у нашій республіці.
Вирішити квартирне питання допоможуть і дітям-сиротам. Тут сума, як і в 2019-му, більше 8 мільйонів. Це близько 70 квартир. Нові витрати з'являться в дорожньому фонді. Гроші підуть на ремонт дворів, дитячих садків, шкіл, плюс пішохідні зони та тротуари. Підтримають у 2020-му підприємців, агропромисловий комплекс і об'єкти культурної спадщини. Кошти на розвиток є.
Григоріопольський район, село Глине. Аркадій Кіорік займається господарством. Раніше доводилось подовгу рубати дрова. Тепер все інакше. Нещодавно в будинок провели газ. Ось і відпало відразу безліч проблем.
Ну, это занимало всю зиму, колоть дрова надо было.
Це займало усю зиму. Колоти дрова треба було. Їх заготівля – це була дуже важка робота. Зараз дрова подорожчали. На зиму треба мінімум 10 складометрів. Кожний коштує більше 300 рублів.
У Глиному Аркадій з 89-го року, в 92-му встав на захист Придністров'я. Разом з ополченцями утримував позиції на Кошницькому напрямку.
Сказать, что был самый страшный.
Сказати, що було страшно, більше боявся за своїх, за дітей, за дружину, за себе якось не встигав думати, що страшно буде чи ні, переживав за домашніх.
Потім настали мирні будні і побутові проблеми. Головна з них – відсутність опалення. Спочатку Аркадій справлявся, але роки брали своє. Управлятися з сокирою стало складніше. Рішення уряду, і ось на заміну дерев'яної печі прийшов газовий котел.
Сутки у меня уже.
Протягом доби у мене температура не змінюється, батареї так сильно не гаряча, 50 десь градусів, не люблю, коли жарко.
Всього до кінця року газ з'явиться в будинках 8 захисників республіки. Це доручення прем'єра. Роботи мають завершити до холодів. У черзі на тепло ще 25 чоловік. Екскурсію для тих, хто шукає роботу, організували на Дубосарській швейній фабриці. Такий собі міні-ярмарок вакансій для зареєстрованих безробітних. Сьогодні на підприємстві більше 30 вакантних місць. Тут чекають на швачок та модельєрів-конструкторів.
На Дубосарській швейній фабриці сьогодні знову гості. Знайомляться із підприємством, цікавляться умовами праці та зарплатою. Усі в пошуках роботи, близько 30 чоловік. До речі, саме стільки працівників сьогодні не вистачає виробництву.
Пришла на швейную фабрику на ярмарку.
Прийшла на швейну фабрику на ярмарок подивитися, що є, які вакансії. Якщо запропонують щось мені під силу, буду рада.
Гостям показують експериментальну лабораторію, цехи, розповідають про роботу, оплату, соціальні гарантії. Сьогодні тут працює близько 300 фахівців, але замовлень багато, додаткові робочі руки дуже потрібні.
У нас уже плановая численность достигнута.
У нас планова чисельність досягнута, але ми не зупиняємося. Площі дозволяють набирати ще людей, і ми продовжуємо набирати усіх бажаючих. Ми потребуємо швачок і конструкторів. Це найбільш затребувані спеціальності.
Міні-ярмарок вакансій на фабриці перший в своєму роді. Його організатори – Дубосарський відділ сприяння зайнятості.
Мы решили, так как много вакансий.
Вирішили, тому що багато вакансій дає Інтерцентр Люкс, зробити вперше виїзний захід на базі підприємства. У них же можливості не тільки взяти готового фахівця, є навчальний клас, де можна пройти навчальні курси, отримуючи зарплату із подальшим працевлаштуванням. Це непогано.
Всього в цьому році відділ сприяння зайнятості провів три ярмарки вакансій в Дубосарському районі. Працевлаштували 12 людей. На обліку ще залишається 35 дубосарців.
Ярмарок новорічних чудес. Дводенний передноворічний фестиваль пройде в Бендерах вже у ці вихідні. В суботу святкова програма чекає на усіх на площі Визволення, а в неділю чудеса продовжаться в Олександро-Невському парку. Два дня чарівництва. Цими вихідними Бендери дають старт новорічному фестивалю. Ярмарок чудес відкриється велопробігом Дідів Морозів. Втім, у спортивній колоні зимових чарівників можете опинитися і ви.
Мы приглашаем всех желающих, у кого есть.
Ми запрошуємо всіх бажаючих, хто має шапочки, бороди, костюми Дідів Морозів, зі своїми велосипедами приходити до кінотеатру, брати участь у велопробігу.
Маршрут від кінотеатру до центральної площі. Фінішна пряма означатиме символічний перехід у новоріччя. Казкове з чудесами, іграми, конкурсами. Проведуть безпрограшну лотерею, а ввечері на свято приїдуть найголовніші гості – Дід Мороз із Снігуронькою. Запалять новорічну ялинку.
Для тех, кто хочет попробовать самим,
Для тих, хто хоче спробувати самим творити чудеса, буде працювати Академія чудес. Можна буде навчитися робити нехитрі фокуси, спробувати себе в ролі алхіміка, різні досліди з виробництва снігу будуть тощо.
Продовжиться фестиваль у неділю в Бендерській фортеці. Олександро-Невський парк вже сяє вогнями. Всюди ілюмінація, буде і ялинка жива. Її встановлять біля виставкового павільйону. Там і розгорнеться святкове дійство.
Молодежь не просто посмотрит концерт.
Молодь не тільки подивиться концерт, а й потанцює обов'язково, тому що продовження буде дискотека. Ну а під час концерту будуть проходити різні конкурси, лотерея буде розігруватися, може, й заспіваємо в караоке.
Програма насичена. Дід Мороз та Снігуронька, хороводи, ігри, розваги, подарунки, пісні й танці. Для глядачів виступатимуть місцеві колективи. Отже, 22 грудня Бендерська фортеця і новорічна казка в парку Олександра Невського. Початок о 16:00. Обов'язково приходьте всією сім'єю. Новорічна казка для найменших. Пошта Придністров'я підбиває підсумки акції «Напиши листа Діду Морозу». Цього року казковому чарівнику прийшла рекордна кількість листів – понад 2000. Про що просили і що бажали Дідові Морозу, зараз дізнаємось.
Трохи більше 2000 листів з різних куточків Придністров'я. Розбирати таку кількість кореспонденції непросто, але до завдання підійшли відповідально. Листи прочитали за кілька днів уважно і з великим трепетом.
Хотим Письмо девочки.
Хочемо виділити лист Борисик Насті, дівчинки з Дністровська. Її лист був дуже змістовним, цікавим і творчо оформленим. Радує той факт, що в дуже багатьох листах немає прохання про подарунки. Діти просто діляться своїми мріями, емоціями за рік.
Хтось просить самокат, а хтось глобус для молодшого брата. Бажання у дітей різні, але кожен лист – це історія цілого року життя одного маленького героя. Учасники акції – діти від 5 до 12 років, і кожен з них точно знав, що як написати, щоб заповітне бажання обов'язково збулося.
Я стараюсь хорошо учиться и хорошо себя вести, помогать маме с папой.
Я намагаюся добре вчитися і добре себе поводити, допомагати татові з мамою.
По моему мнению, маленькие письма раскладываются в одну полочку, большие в другую полочку.
На мою думку, маленькі листи розкладаються в одну поличку, великі в іншу. Великі читає Дід Мороз, а маленькі не читає.
Большие читай Дед Мороз, маленькие не читают.
Помимо, так скажем, обычных подарков, которые
Окрім звичайних подарунків, до яких ми звикли, що дітки просять, є побажання отримати домашніх улюбленців. Був такий лист, де дитина попросила, щоб Дід Мороз подарував усім, хто бажає, братика або сестричку. Це було дуже зворушливо, ми також цей лист відзначили.
Крім послання, в кожен конверт вкладено малюнки, листівки і навіть невеликі поробки. Усі творчі роботи представлять на новорічній виставці. Авторів кращих листів, а в цьому році таких 60, Дід Мороз запросить на новорічний ранок.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.